Мені доручили любимий спонсор розказати вам за дві речі. Це є, ну, не то, що я вам розкажу за ці речі, ви ж їх знаєте, я скажу своє враження і трошки виступлю не так, як ви привикли. Ті дві речі називаються гель ps28 і гель живокосту. Там гарно в косметиці написано охлаждаючий гель. Так? Це той самий живокост. Давайте почнемо із нього, так як використовується відносно рідше.
Це теж 95%.
Так?
Да.
Дуже хороший гель, дуже швидкої дії. Війдемо в історію української народної медицини. Всі знають бабульки і всі знають дідульки, що тільки щось з кістками не так, зразу треба використовувати живокіст. Так? Рослинка дуже цікава, російською назвою окопнік, тобто росте по ямах, по всяких горбах. Так? В тих умовах, щоб рослині вижити, треба мати багато зусиль. Так? Тому ця рослина готова вже фізіологічно до будь-яких умов пристосовується. Значить, в собі має такі речовини, що допомагають і нам пристосуватися до умов захворювання або до умов зміни, скажімо, там напруження в кістці.
Мама сказала, що я стільки маю робити. Багато жиру. Багато Да.
Переломи, травми, розтягнення. Діє дуже швидко. Наносити на вражене місце, це, наприклад, може бути спортивна травма, розтягнення. Знаєте, зразу тут вдарилися, зразу все припухло, стало червоне, болить. Намазуєте, він дуже швидко і гарно втягується в шкіру, і буквально за пару хвилин почервоніння вже як такого нема, набряк зійшов, вже навіть якщо, скажімо, вдарили коліно, можете спокійно ним рухати. Там дуже великий склад цього препарату, дуже хороші речі, я вам вже переповідати не буду. Але він достойний того, щоб мати місце в кожній вашій аптечці, десь кудись їдете або подорожуєте. Особливо як з дітьми. Травми, ну, їх вберегти майже неможливо, десь вдариться, десь впаде, десь якесь одно буде. І цей гель дуже швидко знімає як біль, так же само знімає набряки і, діючи всередину, дуже ефективно лікує проблеми із хребтом. От є такі речі, як остеохондроз, міжреберна невралгія, як то в народі кажуть, десь щось там сталося, щось клацнуло, нерв защемлений, так? Знімає дуже швидко і ефективно. Я, наприклад, особисто пробував при ревматоїдному поліартриті одної жінки. Ну, не брало її нічого. Перепила стільки хімії, що вже шлунок там, скажімо, чуть не на друшляк виглядав, бо всі нестероїдні вражають слизову шлунку. Ефекту не було. А коли намазала нашим кремом, нашим гелем, прийшла через 2 дні, тут чуть не цілувалася. Ай, який ефект, ай, як класно, ай, як допомагає.
У нас ще воно відносно мало поширене в застосуванні, але повірте, все, що введене Томасом Гетвардом нове, заслуговує уваги на те, щоб воно було постійно перед нами на очах. Воно достойне того. Бо в Вівасані не гоняться за кількістю продукції, тільки за якістю. Слідуючий продукт гель ПЦ-28. Вірю, що всі бачили, всі нюхали, всі мазали, так?
Мгм.
Він охолоджуючий гель, так же само, як і гель живокосту. Що мається на увазі охолоджуючий? Тут особливо ті протиріччя є використані в гелі ПЦ-28. Не знаю, як його зробили, не знаю. Але дивіться, що виходить. Він охолоджує, так, тобто, по суті, звужує судини. Разом з тим, арніка гірська розширює судини і знімає набряки. Помазали, біль проходить. Бо мартинія духмяна, основний складник, зменшує біль, зменшує запалення. Зникає припухлість і дуже швидко і гарно всмоктується. Його вмасовувати не треба. Він такий драглисто-маслянистий через використання в виробництві витяжки із устриць. От де ви можете приєднатися до найбільших гурманів світу, які йдуть через шлунок, використовують устриці, а вам вже готові, фірмами перероблені, які зразу через шкіру йдуть і найменші ваші проблеми в тілі шукають. До гелю ПЦ-28 я дійшов дуже випадково. Ну, як то кажуть, у нас знаки, так? Захворіла моя мама, артрит обох колін, дуже важкий. І це якраз піст не може в церкві стати на коліна. Це для галицьких жінок, це, знаєте, це страхіття Боже. Дзвонить, ай, рятуй, роби, що хочеш. Син, лікар, невістка, лікар, давай. Нестероїдні протизапальні засоби перепробували, самі нові, немає ефекту. Взагалі немає ефекту. Коліна напухло, ледве ходить. Почали придумувати болтушки вже на основі дімексиду і гормонів, такі ядерні суміші. Поки прикладає, щось там трохи є. Перестає перекладати, нічого не допомагає. А тут Володя вже мене так гарно в правильний бік спрямовував, перетворив в хорошу віру. Ну я так чисто випадково думав, дай спитаю. Питаю, а що там такі в варіанті підходить? Каже, от попробуй гель ПЦ-28. Я, до речі, на нього реєструвався. Зареєструвався, купив банку, відправив мамі по пошті. Тиждень проходить, дзвоню. Мама, помагай. Що ти там мені за фігню прислав? Нічого не помагає. Ну, 2 тижні пройшло. Питаю, мама помагає? Мама обминає це слово. Ну, думаю, щось є. 3 тижні пройшло, не питаю. Місяць пройшов, дзвонить. Ти знаєш, я вже банку вимазала. В церкву хожу, все нормально, що робити далі? Відправляємо ще одну баночку. Після неї була ще одна баночка. Ну, повірте, ті 3 банки по ціні були менші, як все попереднє за місяць часу. І тьфу-тьфу-тьфу, це вже Скільки то вже років? Десь сьомий рік з тими колінами справ нема. Пройшло. І от що я хочу сказати, мартиня духмяна діє хорошо, але діє повільно. Результат наступає навіть тоді, от п'є людина харпагін, це саме мартиня духмяна, випиває пачку, вроді би так чуть-чуть допомагає, але не очень. Перестає пити, і тут якраз навалюється лавиною той ефект. Стійкий, стабільний надовго. Так само гель ps28. Мажем, мажем, мажем. Вроді би зразу не так, холодить, обезболює, все хорошо, там навіть лаванда є, яка знімає поверхневу чутливість. А потім раз, як на світ народилися. В тому числі відновлюється хрящ, відновлюється кровообіг по суглобах.
Я чому хотіла там.